КСХ – це коефіцієнт стоячої хвилі, дуже важливий параметр для будь-якої антени. А ми в цьому відео будемо вимірювати коефіцієнт стоячої хвилі для антен, які використовуються з F P V-дронами. Конкретно це все антени, які приймають відеосигнал від F P V-дрона. Ось зараз в кадрі ви бачите дві антени, на вигляд однакові, але я вже міряв їхні ка ес ве, вони виявились зовсім різними. Да, забувся сказати, всі ці антени на частоту п'ять цілих вісім десятих гігагерц, але це не суттєво, прилад вимірює ка ес ве будь-якої антени в будь-якому заданому, е, діапазоні частот. Ось ця антенка виглядає дуже солідно, подивимося, який в неї коефіцієнт стоячої хвилі. А взагалі, щоб антена ефективно працювала, в неї повинен бути малий коефіцієнт стоячої хвилі, близький до одиниці, ну півтора ще цілком добре значення, звичайно на робочій частоті. Так, далі переходимо до саморобних антен. Цю антенну можна назвати різновидом антени Харченка, з рефлектором, звичайно. Я позитивно відношусь до таких зигзагоподібних антен, вони широкополосні і не такі критичні до розмірів. А це антена хвильовий канал, Ягі, дев'ятиелементна саморобна антена, але можна робити і меншу кількість елементів. Директори приклеєні до смужки текстоліту. Ось такий прилад використовується для дослідження антен. Називається він векторний сітковий аналізатор. Зразу скажу, що це відео це не інструкція, як користуватися приладом. В інтернеті є кращі відео на цю тему. Головне завдання цього ролика все-таки дослідити антени, як фабричні, так і саморобні, подивитися, які з них кращі. Перед початком роботи прилад треба відкалібрувати. Для цього використовують такі калібрувальні заглушечки. Ось перша заглушка коротко замкнута, тобто з нульовим хвильовим опором. Друга заглушка розімкнута. Їх візуально можна відрізнити. І третя заглушка п'ятдесятиомна, тобто її хвильовий опір п'ятдесят ом. Перше, що треба зробити після ввімкнення, це вибрати робочий діапазон. Використовуємо стилус для введення команд або кнопки у верхній частині приладу. Вибираємо стимулус, старт і вводимо робочу частоту. Оскільки робоча частота п'ять і вісім гігагерц, будемо вводити наближене значення чотири тисячі мегагерц. Далі знову викликаємо меню, кнопка Стоп і набираємо сім тисяч мегагерц. Це ми ввели межі діапазону. Тепер будемо калібрувати. Знову основне меню, Back, Calibrate. Ще раз зверху Calibrate. Накручуємо першу заглушку, відкриту, і вибираємо команду Open.
Прилад провів вимірювання. Так, ставимо позначку, дивимось на графік і відкручуємо першу калібровочну заглушку. Другу вибираємо коротко замкнуту. Прикручувати всі роз'єми треба до кінця, але без зайвих зусиль. Далі нажимаємо кнопку Short і отримуємо ще серію результатів калібровочних. Третя калібровочна заглушка п'ятдесятиомна. Тут уже обираємо кнопку Load. Далі четверту кнопку просто натискаємо. Продовжуємо калібрування, знімаємо останню заглушку і в два роз'єма прикручуємо провідник синенький. Натискаємо наступну кнопку True. Далі кнопка Done. Кнопочки йдуть по порядку. І зберігаємо у будь-яку із власних комірок пам'яті. Знімаємо калібрувальний кабель. Нарешті калібрування завершене. Тепер беремо для вимірювання першу антенну. Це антенна з круговою діаграмою направленості. Мені здається, що це антена типу конюшинка, але я точно не знаю, я її не розбирав. Прикручуємо її в перше гніздо, порт один. Далі заходимо в основне меню, Back, Display, Trace. Другу і третю діаграму виключимо. Будемо дивитися лише коефіцієнт стоячої хвилі. Формат ес одинадцять, кнопочку жмемо. І далі обираємо команду S V R. S V R – це і є коефіцієнт стоячої хвилі. Власне кажучи, все, жовта лінія і показує наш коефіцієнт стоячої хвилі антени. Display, Trace. Trace нуль – це якраз наша S V R. А блакитний графік вимкнемо, щоб він нас не відволікав. Вимикаємо Trace один. Ось в заданому діапазоні, пам'ятаєте, ми вводили старт-стоп значення в мегагерцах. Відображається якраз графік залежності коефіцієнта стоячої хвилі від частоти. Тепер можна скористатися маркером, щоб дізнатися, в якому діапазоні частот, точніше в якій смузі частот наш коефіцієнт стоячої хвилі приймає прийнятні значення. Ну, наприклад, значення менше, ніж одна ціла п'ять десятих. Зараз в кадрі ви бачите мінімальне значення ка ес ха. У верхній частині екрана позиція маркера, тобто в даному випадку частота, на якій найкращий коефіцієнт стоячої хвилі. Для кожної антени бажано записати діапазон частот, на яких коефіцієнт стоячої хвилі не перевищує один і п'ять. Фактично ось на цій ділянці, що я показую, ми маємо більш-менш прийнятний ка ес ха.
Ось ця позиція маркера – це початок нашої смуги, а ось ця позиція маркера – це кінець нашої смуги прийнятності. Ця антена має добрий ка ес ве на робочій частоті. Беремо другу антенну. На вигляд вона точно така сама. А от графік, як бачите, дещо відрізняється. Він більш гостріший і має якийсь другий мінімум, правіше від основного. Мінімум припадає на частоту п'ять і дев'ять гігагерц, трошки вища частота, ніж нам треба. А початок прийнятного діапазону в цій антені припадає на частоту п'ять цілих вісімдесят три сотих гігагерца. Тобто ви бачите, що антени дві майже однакові на вигляд, але мають дещо різні характеристики. Перша антена була краща. Робочий діапазон цієї антени вужчий і зміщений в сторону вищих частот. Записуємо результати, щоб потім можна було ще порівняти в роботі ці антени. Наступна антена. Вже з першого погляду видно, що коефіцієнт стоячої хвилі цієї антени набагато гірший, ніж у попередніх. Вона має аж три мінімуми, і перший мінімум, найбільший, взагалі не припадає на робочу частоту. Не може такого бути. Це ж фабрична антена. Треба перевірити, чи роз'єми і перехідники закручені до кінця. Трошечки поворушимо, трошечки докрутимо роз'єми. І бачимо, що картина міняється на очах. О, це зовсім інша справа. Робіть висновок, роз'єми повинні бути закручені до кінця, але, звичайно, без надмірних зусиль. Так, ми вже в робочому діапазоні, але все одно ця антена гірша за попередні. Вузька робоча смуга частот і не такий глибокий мінімум ка ес ха. Четверта антена саморобна. Використовуємо для неї перехідник. Підключаємо до аналізатора і спостерігаємо за кривою залежності коефіцієнта стоячої хвилі від частоти. Візуально видно, що антена більш широкосмугова і має непогані значення по коефіцієнту стоячої хвилі. Єдиний недолік, який я бачу, це трошечки занижені робочі частоти відносно базової частоти п'ять цілих вісім десятих гігагерц. Я навіть знаю причину. Сама рамка виготовлена з досить товстого дроту, і в цьому випадку треба використовувати коефіцієнти укорочення, тобто робити трошки меншими лінійні розміри антени. Як завжди, записуємо смугу прийнятних частот, при яких коефіцієнт стоячої хвилі менший за півтора. Майте на увазі, що під час вимірювань біля антени не повинно бути сторонніх предметів. Ось подивіться, як міняється графік, коли ми наближаємо якісь металеві предмети. Ага, і не тільки металеві.
Ось ми подивилися параметри антени, зробили висновки, і другу антенну вже будемо робити або з тоншого дроту, або з трошечки меншими розмірами. Для того і досліджуємо коефіцієнт стоячої хвилі, щоб врахувати в подальшій роботі. Наступна антена – хвильовий канал. Зараз вона має дев'ять елементів, але ми потім її трошечки вкоротили. З графіка видно, що вона не тільки вузьконаправлена, а ще й вузькосмугова. Найбільший мінімум припадає на частоту п'ять цілих п'ять десятих гігагерц, це трошки нижче, ніж треба. Ось за що я не люблю хвильовий канал. Вони дуже чутливі до розмірів. Чуть-чуть не той діаметр дроту, чуть-чуть не ті розміри чи відстань між ними, і антена вже випала з робочого діапазону. Таку антенну треба або переробити, або взагалі викинути. Можна спробувати вкоротити директори, щоб вона перейшла на трошечки вищі частоти і попала в робочий діапазон. А ми переходимо до наступної антени. Вона сама крута на вигляд. О, так в неї і характеристики чудові. Широкий мінімум, близьке до одиниці значення ка ес ха, повністю потрапляє в робочий діапазон. Початок прийнятного діапазону п'ять і чотири гігагерц. Переміщуємо маркер праворуч. Кінець прийнятного діапазону п'ять і дев'ять гігагерц. Весь робочий діапазон перекритий. Виходить, що ця антена за параметрами найкраща. Звичайно, ще треба буде провести випробовування в польових умовах. Зробимо деякі висновки. По-перше, дякуємо приладу, він показав себе з кращої сторони. По-друге, з усіх наявних найкраща антена ось ця, яку ви бачите зараз в кадрі. А із саморобних перспективу має ось така зигзагоподібна антена. Дякую за перегляд. Бажаю всім успіхів!